Всім привіт! Сьогодні у нас такий культиватор. Володька його порвав трохи. Ну таке. То я на- вже повирізав, позарізав, вірніше, три штучки. І думаю, ну, таке на зарізаному не видно. Ну, таке порозривало раму. Тут, там крайню менша. І з тої сторони крайня ціла осталася. А ці всі розірвали. Хто що думає по цьому поводу, що його порвало? Тут стоять різні болти, якби по ідеї не должно такого було бути. Но там стоять, тут уже немає. І хто що думає по, поход, по переходу на стойки від Лемкіна. Тут я не знаю, ну вони по білоті, мабуть, красна. А ця така інтересна. Вона якась типа кована. Така. От тут запилювали болгарочкою. Ну, це не я робив, не знаю. Не влазила, видать. А чорні вони, ну теж якби шльопані, ну цей. Ну вони без цього, без усилення. Ой, вони влазять поінтересней сюди. У нас дві красних стойки є. Не знаю, чиї вони. От. Ну, вона така кована. А, цю, виходить, так запхали, наверное, чи. А, ні. Вона тут теж під цей. Ну, вибрано. Уси, усилена, походу. Посилена. Тоже болт уже розтягнутий. Ну так, на вид стоять более-менее рівно. Вот. Ну і получается, що ці стойки від КЛДшних длінші. Я не знаю, які тут були по оригіналу. Ага. То можна даже цей пошукати по названню, да? Шиллинг чотири. Я щось і не цей. Чи шилинг, шилинг, наверное. Щось я навіть і не бачив, що там є названня. А тут? А тут нічого немає. Надо зараз піду загуглить, подивитися, що там по оригіналу должно стояти. Бо у нас каток на штатному кріпленні не достає до землі, коли там ставиш. Ну, коротше, скажімо так, якщо поставити глибину там дванадцять-п'ятнадцять, то каток до землі ще не достає. Не знаю, що, з чим зв'язано. Ну, КЛДшні стойки коротші на дванадцять сантиметрів. Я не знаю, що тут должно було стояти. Бо цей культиватор як переходне знам'я, походу.
Якось так. Ну, будемо сюди усилителі підкидувати. Я так думаю, щоб зав'язатися за оцю часть бруса. Ну, то в процесі. Прорізав, щоб аж до краю. До краю старався прорізати, щоб попідзачищав тут для усилителя. Вот. Сейчас будем витягувати апарат і лупить щелі ці. Так, а так ми начудили. Розпиляли таку шинку. Ну, вставили клинок такий. Запекли мегатеком. Це ми зробили для того, щоб це компенсувати висоту стойок, бо, ну, як я думаю, що стойки високі, чим були заведомо придумані раніше. І у нас не вистачає регулювання глибини. Ми там мучилися. І зараз переваримо, соберемо і поїдемо пробувати. Ну, зараз. Для вас буде зараз, для нас трошки більше. Так, получается, це корінь з обратної сторони разделки. Вот. Ну, а потом получается, типа, вот так облицовка. Маси не було, проволоки понакакував трохи. Дві я вже поставив. Зараз ще одну осталося. Ще одну зварено. Ще одну осталося доварити. Дві я затурбінив, щоб по ним орієнтуватися. Ну, надо дві таких, дві таких, короче. Ну, сейчас печем. Пробігаємо сейчас сначала низок, а потом уже будем заполнять. Ну так пробігли. Якби типа перший проход після корня там з другої сторони. Ну і зараз будемо закривати обліцовочку робити. Тут трошки широкувато вийшло. Ну, я думаю, затягнемо. Затягнули обліцовочку. Зараз ще осталося обратну сторону за... залить і можна ставити. Запекли ми і другу сторону. Будемо зараз збирати і будемо дивитися, що у нас буде получатися. Чи виходить, чи заходить. Як то так. Мегатек на дев'ятнадцять вольт.
Думаю, цю стойку чуть-чуть ще видвинуть там по максимуму, що можна, щоб диск, ну, трошки лапу закривав. Цей, цей диск ширше стоїть. Ну, а края трошки, трошки сильно цей. Сильно випускають лапу і виходить по стику бугорок. Так получилося підсобрати його. Сейчас поставили поки на серединку. Упор уже, уже буде цей работать, бо у нас упор не работав. Воно на упорі глибина була у нас. Ну і треба їхати у поле пробувати. Просто все буде після Пасхи. Так що всіх з Паскою. Всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою.